Вітаю вас! Читав прогноз Національного банку України на дві тисячі двадцять третій рік. Багато думав, а ще більше намагався відповісти на запитання. А чому? На підставі яких обставин вони так порахували? Ну, дивіться, яка ситуація, я все розумію. Але от маленький, маленький нюанс. Як вважаєте, в цьому році заробітна плата буде зростати? Національний банк вважає, що буде. Мало того, дуже велике зростання. Спитає, ні, в минулому впало, він це визнає, домовились. А чому в цьому році зростати буде? Ну, які буде такі фактори, що в цьому році зарплата раз і підніметься? Ні, я розумію, ви скажете, що відбудеться якесь диво. Давайте так хвилинку, але прогноз ен бе у це не диво. Це цифри, факти, розрахунки. Диво я знаю без вас. Реально, що? Я вже мовчу про В В П, інфляцію і так далі. Ні, дійсно, дуже багато, якби, таких запитань, які можна обговорити, десь поругатись, десь посперечатися, десь ще раз задати запитання, а чому так, а не по-іншому. Для того, щоб зрозуміти дійсно, що ж запрогнозував Національний банк, а це все-таки важливо для розуміння, що ж буде відбуватися в нашій Україні, взагалі відбуватися з українцями, з грошима, і не тільки з грошима, і з вашою роботою також, з вашим бізнесом. Я зробив відео, де, що називається, критично розглянув прогноз Національного банку, ну, по статей. Да, В В П там є, інфляція є, зарплата є, що ви ще любите? Золотовалютні резерви є, <laughs> не хвилюйтесь. Державний борг теж є, ну все, ну все основне. І зробив це відео, що називається, зібрав його, виклав, ну розклав по полочкам. Тому що, розумієте, ну, прогноз є прогноз. Так, е, там буває багато цікавого, буває багато заперечливого, але в будь-якому випадку ви ж розумієте, що прогноз дає розуміння, куди ми рухаємось або звідкуля ми рухаємось. І це все я оформив у вигляді відео для клуба економічної мудрості. Цілком логічно, якщо людям дійсно це цікаво, вони дивляться і роблять висновки, наскільки прогноз Національного банку відповідає, не відповідає, чому відповідає, чому не відповідає. Ну, прогноз це є прогноз. Мало того, ну, Національний банк, як правило, прогнози робить раз в квартал. Або не так, а переглядає. Так, це прогноз свіженький, сам свіженький на початку року. Але дійсно важливо знати, що і як. А для цього є відео для клуба економічної мудрості. Так що, запрошую вас в клуб економічної мудрості. І не лише заради цього відео, а взагалі для того, щоб бути мудрими.
І дивіться, і будете знати дуже багато цікавого і корисного з точки зору економіки. А поки що дякую за увагу, всього найкращого. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.